Доброго дня. Так, я намагатимусь привернути вашу увагу до питання, що викликає багато суперечок і дискусій, а саме наближення податкового законодавства України до законодавства Є С. Якщо ми візьмемо угоду, то про оподаткування йдеться в четвертій главі п'ятого розділу цієї угоди. Там говориться про співпрацю з Є С, е, яка буде спрямована на удосконалення податкової системи України, співробітництво в боротьбі з шахрайством, контрабандою, ухиленням від сплати податків. А також положеннями розділу передбачається поступове наближення е, нашої структури оподаткування до acquis communautaire. Е, у додатку двадцять восьмому угоди міститься перелік е, всіх директив, до яких ми маємо наближатись, та визначені терміни, за які це наближення має відбуватися. Е, що, е, загалом там говориться про непряме оподаткування, е, зокрема П Д В та підакцизні е, товари, до яких застосовуються акцизні збори. Що стосується П Д В, то директива щодо спільної системи податку на додану вартість е, визначає платників податку, операції, що підлягають оподаткування, базу та ставки е, оподаткування. І на адаптацію нашого законодавства до цієї директиви ми маємо п'ять років. Е, Що ж стосується підакцизних товарів, то там є е, директиви про алкогольні напої, тютюнові вироби е, та продукти енергії і електроенергії. Е, В першій директиві йдеться про структуру акцизного збору на спирт та алкогольні напої. Отже, які продукти оподатковуються, які з них можуть е, підлягати під е, якісь пільгові ставки. Е, На цю директиву, так само як і на ту, що стосується податку на додану вартість, Україна має п'ять років е, для наближення. Е, щ- Друга директива, що стосується тютюнових виробів, е, в ній визначається структура та ставки е, цього акцизу. В Україні вже на сьогодні структура відповідає вимогам відповідної директиви, а от ставки є набагато меншими. Так само, як і з директивою щодо спирту та алкогольних напоїв, ем, деякі положення будуть е, імплементовані одразу ж після набуття чинності угодою, але на інші є два роки. Е, Третя директива щодо оподаткування підакцизних товарів – це директива про продукти енергії та електроенергії. І її положення охоплюють не тільки нафтопродукти, як це було раніше, а й природний газ, вугілля е, та електроенергію. Е, Директива встановлює е, рівні оподаткування цих продуктів і визначає, в яких випадках ми можемо застосовувати пільгові ставки так само. Для цієї директиви, на відміну від двох попередніх, не визначено чітких термінів, термінів імплементації. Треба наголосити на тому, що наше законодавство не має бути ідентичним до чинного в Є С. Ем, В додатку двадцять восьмому вказано графік наближення, але не визначено е, ступеню наближення, якого ми маємо досягти в результаті. Ем, Наприклад, якщо ми візьмемо е, акцизні ставки на тютюнові вироби, то в статті триста п'ятдесят другій говориться, що має відбуватись поступове наближення, наскільки це можливо. От, е, зараз, наприклад, е, мінімальна ставка на сигарети з фільтром в Україні становить приблизно двадцять євро за одну тисячу штук. А в той час, як в Є С, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, е, ця мінімальна ставка має сягати дев'яносто євро за тисячу штук. Тобто, якщо ми так різко піднімемо акциз, е, то, зважаючи на низькі доходи нашого населення в порівнянні з європейськими та нижчі ставки в Росії та Молдові, е, зросте контрабанда та контрафакт, що як результат може, е, призвести до зниження надходжень до бюджету замість збільшення очікуваного. Е, також можна привести інші приклади, що стосуються нафтопродуктів, наприклад. Е, ставки також дуже різняться. Е, наприклад, на бензин в нас, е, сто дев'яносто вісім євро за тисячу кілограм, в Є С це чотириста двадцять один євро за тисячу літрів. Е, оскільки це стратегічний продукт, то ми маємо дивитись, е, підрахувати, наскільки треба нам підвис-, підвищити ці ставки, чи може не потрібно їх підвищувати, чи... Тобто не треба, е, сліпо переносити до нашого законодавства, е, оці директиви, положення цих директив Є С. Е, треба підрахувати і піди-, підійти до цього питання ретельніше і подивитись, як, е, ті чи інші реформи вплинуть на нашу економіку, е, та яким чином ми можемо досягти кращих результатів. Е, слід зазначити також, що директиви встановлюють загальні правила, та які мають виконувати, е, кожна держава-член Європейського Союзу. Що стосується України, то після підписання угоди ми не станемо державою-членом Європейського Союзу, а отже і не будемо зобов'язані строго дотримуватись положень директив. Е, але, м, максимальні зусилля по виконанню вимог директив наближатимуть нашу перспективу, перспективу членства Є С. Дякую.
Дякую вам. Дуже рідко вдається зустріти людину,